Щоб установити мир, щоб закінчилися війни, потрібна революція в людині, і в вас, і в мені. Без цієї внутрішньої революції економічна безпека не має сенсу. Бо голод – результат погано відлагоджених економічних умов, а це результат нашого психологічного стану, жадібності, заздрості, злої волі та власності. Щоб покласти кінець смутку, голоду, війні, потрібна психологічна революція. І мало хто з нас готовий стати віч-навіч з цією необхідністю. Ми будемо обговорювати мир, планувати законодавство, створювати нові ліги націй і так далі і тому подібне. Але ми не досягнемо миру, тому що не відмовимося від нашого статусу, від нашої влади, від наших грошей, від нашої власності, від нашого безглуздого життя. Покладатися на інших зовсім марно. Інші не принесуть нам миру. Ні один лідер не дасть нам миру, ні одне керівництво, ні одна армія, ні одна країна. Мир принесе лише внутрішня перемога, що веде до зовнішніх дій. Внутрішня перемога не означає ізоляцію, відсторонення від зовнішньої діяльності. Навпаки, правильна діяльність можлива тільки тоді, коли є правильне мислення. А правильного мислення відсутнє, коли нема самопізнання. Без пізнання себе нема миру. Джидду Крішнамурті «Перша і остання свобода».